Закінчуєте десятий клас і не знаєте, як готуватись до навчання за кордоном. Говоримо сьогодні про це. Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Отже, у нас зараз багато запитів. Я реально дуже рада, що ви, батьки і діти, запитуєте про підготовку до вступу в вищі навчальні заклади вже зараз, вже в десятому класі. У нас, до речі, звертаються і дев'ятий, і восьмий клас. І якби це була, наприклад, медицина, то чим раніше ви замислюєтеся про шляхи до цієї спеціальності, тим краще, тим більше часу у вас є на підготовку до реальної конкуренції, до конкурсів для вступу на таку спеціальність. Для інших всіх десятий клас – це саме час, коли треба замислитися і можна вже починати працювати над підбором варіантів і прорахунком шляхів досягнення мети по зарахуванню. Отже, на що звертаємо увагу? Рівень англійської мови. Старайтеся так, щоб у вас на осінь вашого одинадцятого класу, я зараз скажу про ідеальну ситуацію, був сертифікат мовний, ай ел ті ес, TOEFL, можливо, ще який, Cambridge і так далі. Був мовний сертифікат, еквівалентний ай ел ті ес, ну, наприклад, шість нуль. Я кажу наприклад, тому що в залежності від тієї країни, яку ви обрали, це може бути, можливо, це буде п'ять і п'ять, можливо, буде шість і нуль. Чим вищий рівень мови, якщо він вище того мінімального критерія, це краще для вас, тому що воно потім згодом може вплинути в тому числі на подачу на конкурс на стипендії. Отже, в ідеалі осінь одинадцятого класу, щоб у вас був сертифікат. В крайньому випадку, щоб ви готувалися, здали цей сертифікат на сертифікат січень-лютий. Да, можливо, березень – це такий вже крайній, я би сказала, крайній термін. От, академічна успішність. Ви запитуєте, чи варто, чи не варто думати про ен ем те, варто чи не варто готуватися до іспитів, варто чи не варто, можливо, слід щось закинути, зробити упор, наприклад, там, на англійську мову. Я не раджу не готуватися до ен ем те, тому що для багатьох країн ваш результат незалежного оцінювання точно так само на нього звертають увагу, як і на середній бал атестату. Не треба прям особливо фанатично готуватися до ен ем те, так, щоб вийти на максимально можливий бал. Тобто тут не потрібні прям якісь супервисокі оцінки, але те, що треба буде здавати ен ем те, і особливо, якщо ваша спеціальність, яку ви обираєте, вона досить конкурсна, то постарайтеся, щоб це був ще й в ен ем те профільний предмет, який потрібен для цієї спеціальності. Ну, наприклад, якщо це інженерія, то у вас, мабуть, має бути в ен ем те там та ж сама фізика, можливо, геометрія, можливо, ще якісь предмети, які потрібні для цієї спеціальності. Тепер, власне, спеціальність. В десятому класі я би сказала так, що готовність обрати спеціальність у деяких дітей вона вже така, ну я маю, що вони вже визначилися. З огляду на батьків, які звертаються в нашу компанію, я б сказала так, що відсотків тридцять в десятому класі ще не знають, куди поступати, навіть яку спеціальність обрати. Тому, що можна робити? Я вважаю, що в сім'ї треба просто говорити про спеціальності, про шляхи, треба гуглити. Можна робити дуже багато самостійної роботи без того, щоб звертатися до спеціалістів по профорієнтації. Ви можете заперечити, сказати, ну є же ж люди, значить є потреба, є такі спеціалісти, чому ні? Можна. Звісно, що можна звертатися, якщо ви відчуваєте таку прям потребу і у вас не виходить в рамках сім'ї знайти якийсь шлях або дійти якогось консенсусу, то звісно, що ви звертаєтесь до спеціаліста. Але базою, на мій погляд, лишається сім'я, родина. Треба просто розмовляти з дитиною, а дитина має так само сама цікавитися, ну, часом це можуть цікавитися мами, тата, і дивляться там, наприклад, я не знаю, щось, потім щось показують дитині і так далі. Обговорюють. Профорієнтацію ми робимо в рамках профорієнтаційної модерації, в рамках підбору варіантів подальших, тобто це один процес. Ми допомагаємо з цим. Це розмова психолога з дитиною. Це не є тести профорієнтаційні, ми цього не робимо. Це реально співбесіда, в результаті якої ми, по суті, вчимо дитину, яким чином обирати професію. Ви можете заходити на тестування. Дуже часто до нас приходять батьки, тому що тестування зараз, ну ви коли загуглите, я, наприклад, гуглю, я дивлюся, думаю, бог ти мій, скільки ж багацько профорієнтаторів, які реально пропонують, там, це коштує там більше, менше, байдуже. Мова не про гроші. Мова про те, що їх реально дуже багато, вам треба якимось чином визначатися. І до нас, наприклад, приходять батьки після профорієнтації, звертаються батьки, які кажуть, слухайте, ну ми профорієнтацію пройшли, але це, ну, це не те. Це нам сказали те, що ми знали. Я вам скажу так, що коли ви звертаєтесь до профорієнтаторів, то будьте готові в дев'яносто відсотків випадків почути те, що ви і так уже знаєте. Це буде так, якби підтвердження ваших думок. Один момент. Будьте готові почути щось таке зовсім дивно, кардинально невластиве дитині. Вважайте, що це якийсь збій, не знаю, там, неправильно підібраний тест. Дитина щось, коли робила тест, щось, не знаю, там, так відповіла, не так відповіла, була втомлена, там ще що-небудь. Тобто там є ця система нестабільна. Тому, якщо ви хочете реально підкріпити свої здогади, свої думки сторонньою думкою, зробіть два контрольних заміри. Один профорієнтатор, інший профорієнтатор. Можливо, так. Але про спеціальність подумайте. Чим раніше, тим краще. Але знову-таки, там буває, там батьки звертаються, восьмий клас, вони кажуть про профорієнтацію. Я кажу, люди, ну в чотирнадцять років, в мирний час ми робили профорієнтацію з нашим психоаналітиком. Ми не бралися за дітей молодших чотирнадцяти років. По хлопцям ми часом дивилися просто на психологічний ще вік дитини, тобто в чотирнадцять років це для хлопців часом теж ще зарано. Можливо, це буде п'ятнадцять, тобто чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тоді це профорієнтація. До цього часу це буде дуже рандомна вибірка того, що би це могло бути. І у дитини ще може десять разів змінитися думка. Тому десятий клас саме воно. Визначатися, ставити крапки над «і». Я думаю, що ви всі дорослі, розумні люди, ви свій шлях знайдете, яким чином це зробити. Бюджет. Дізнавайтеся про вартість програм, про вартість проживання. Розцінюйте бюджет на довготривалий період, бажано не од-, не на один рік, тому що ви відправляєте дитину вчитись на бакалаврат, то у вас щонайменше, там, наприклад, на три чи на чотири роки має вистачити вам коштів. Коли ви розраховуєте, що там та дитина піде працювати і щось там собі буде допомагати. Ну, мабуть, і це теж може бути, але давайте, коли дитина піде працювати, то хай це краще вам буде приємним таким сюрпризом і дитині так само, що це полегшення до сімейного бюджету, ніж якби цього не вдалося зробити. Розраховуйте на власні сили, рахуйте гроші до того, як приймаєте рішення, куди подавати документи. Стипендії. Вузи, багато вузів приймають заявки на програми, де можуть бути стипендії на початку, на ранніх етапах одинадцятого класу. Тобто за рік фактично до початку навчання, наприклад, там восени двадцять четвертого року на осінь двадцять п'ятого року. Відповідно, на кінець десятого класу у вас вже мають бути сертифікати з англійської мови, у вас вже мають бути, наприклад, якщо це Америка, у вас має бажано, має бути ес ей ті, це щось на зразок, я завжди кажу, їхнього зе ен о. А ви скажете, а як в десятому класі можна здати? Отак, англійська і математика – це ес ей ті, може бути ще ес ей ті по предметам. Можливо, ще якісь предмети там і так далі, щось. Тому треба просто знати конкурсні умови для отримання стипендії і готуватись до цього бажано так, щоб уже на кінець десятого класу ви розуміли, що і коли вас буде чекати, щоб ви могли вже надати ці документи агенції там, чи самостійно подати. Ну, от, тому ці моменти треба враховувати зарання однозначно. І не забувайте, що студента на стипендію розглядають тільки після умовного або безумовного зарахування на програму. Тому, коли ви подаєте документи, наприклад, початок одинадцятого класу, звісно, що це буде умовне зарахування, тому що умовою буде атестат про середню освіту з певними оцінками, да, з певним середнім балом атестату. І, наприклад, там отримання ще якихось умов, можливо, буде фінансова довідка. Від батьків теж буде умова подачі на стипендію. Тому це все враховуйте зарання. Дедлайни. Теж, коли ми робимо пошукову роботу для вас, тобто дедлайни треба розуміти, знати. Є дедлайни, наприклад, там подачі на стипендію – це одні дедлайни, дедлайни зарахування – це інші дедлайни. Одні країни мають фіксований дедлайн по всім вузам, Інші країни мають, кожен вуз має свій дедлайн. Да? Або, наприклад, вузи рейтингові приблизно. Це може бути жовтень, листопад, грудень, січень, коли вони вже закінчують прийом документів. Нерейтингові вузи вони можуть приймати, поки є місця, тому, відповідно, це може бути і після Нового року. Імміграційні питання – це студентська віза, тобто як отримати, що потрібно на студентську візу, щоб у вас не було ситуації, наприклад, що в Австралію, коли ви подаєте документи, потрібно, щоб три місяці гроші, ну, наприклад, орієнтовно п'ятдесят тисяч доларів пролежали у вас на рахунку. Їх не можна рухати туди-сюди, це має бути незнижувальний залишок на рахунку не менше п'ятдесят тисяч доларів. І якщо ви тільки знімаєте щось, купуєте валюту, ну, байдуже, що робите з цим рахунком, то рахується, да, час, скільки ці гроші, цей залишок був незнижувальним. Тому, відповідно, там три місяці. Ну, про це треба знати наперед зарання, для того, щоб знову-таки ви, як батьки, могли підготуватися, яку суму, коли, куди закинути, де її взяти і так далі. Треба чи не треба віза, дадуть вам чи не дадуть. Ці всі ризики треба прораховувати до того. Коли починати працювати, ну, власне кажучи, сьогоднішнім десятикласникам на осінь двадцять п'ятого року? Травень-червень. Починаємо. Робимо пошукову роботу. Ми робимо так званий roadmap. Тобто це коли ви розумієте періоди і етапи роботи з документами, з подачами, з рішеннями, з бронюванням житла і так далі. Коли ви розумієте, просто коли на шкалі часу у нас розписано для вас по тим університетам, які ви обрали, що за чим ми робимо. Тоді ви спокійні, що ви розумієте, що коли чекати, до чого готуватися. Ми вам пропонуємо варіанти, ви їх обираєте, і ми таким чином без поспіху, абсолютно зважено, абсолютно вчасно, без нервів, ми робимо свою роботу і отримаємо задоволення, а ви отримаєте задоволення від результату, від того, що ви наперед готуєтеся. Ми вас чекаємо з вашими запитами, і кампанія двадцять двадцять п'ять, в принципі, можна її оголосити вже розпочатою. Ще не закінчилася вступна кампанія по осінь двадцять двадцять чотири. До речі, хто не встигає, то можна подати документи на зимовий інтейк. Звісно, що там, де університети приймають такі документи, де вони мають ці інтейки. А решта всім, для того, щоб встигнути на осінь двадцять п'ятого, ми вас чекаємо. Ми готові до роботи, до співпраці. Окремо хочу звернути вашу увагу, що ціни на послуги компанії зростають кожен рік. Тому що інфляція, тому що диверсифікуються наші послуги, тому що ми постійно щось додаємо, тому що збільшується людиногодини, тому що ми щось міняємо і так далі. Це нормальна ситуація, нормальна система. Якщо ви заходите на співпрацю з нами вже зараз, на початку, скажімо, в кінці вашого десятого класу, перед одинадцятим класом, то ми фіксуємо вартість наших послуг на наступний рік вже. Тобто ви платите за цінами цього року, цього сезону рекрутингового і таким чином заощаджуєте на наших послугах на час зарахування. У нас внизу в описі під відео є банка. Ми збираємо кошти для того, щоб перерахувати на перевірені збори на потреби Зе Се У. Будемо вам вдячні за посильні донати. І якщо ви дякуєте нам за нашу роботу, я сподіваюся, що це відео було корисним, це і всі наші відео були корисні для вас, то ми будемо вдячні за будь-який посильний донат. Готуйтеся, хай все у вас виходить. Щасти вам!